Всім привіт! Я волонтер громадської організації «Чисті серця», а саме ми займаємося віддільний сектор, який займається військовими. І сьогодні ми покажемо вам наш робочий день. Сьогодні наш перший запит від 15-го прикордонного загону, що просять хлопці, просять спальник, каремат, форму, вказали вони свій ріст і вагу, термобілизну, окопні свічки, засоби медичного призначення і їжу. Зараз будемо збирати їм цю відправку. Зараз нам треба підібрати сюди убокс. Таку тактичну сорочку убокс. Все. Це ми приміряємо, та якби, чи підійде на нього ця форма. Приблизно орієнтуємося по цьому. На себе одягаємо, дивимося, що приблизно які в мене параметри, і додаємо плюс-мінус вагу бійця. Йому треба багато з консервів, він просить багато консерв, у них там проблема з консервами. Почав займатися волонтерською діяльністю приблизно з четвертого дня війни. Ми робили коктейлі Молотова, потім ми розгружали фури, ну і потім перейшли в більшості сюди всі в Чисті серця працювати і допомагати людям. Допомагати хлопцям і ВПО. Ну, зараз більше я перейшов на допомогу тільки військовим. Щоб більше було довіри, ми вирішили відкрити сторінку. Показувати їм в реальному часі кожного дня, тому я кожен день, в мене вже жартують, кажуть, от сьогодні 17 серпня, або ну, вони знають, який день сьогодні, через те, що я починаю своє відео з того, який сьогодні день. І ми показуємо, що сьогодні, от сьогоднішній день, ми от робимо відправку, відправляємо те, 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 показуємо, що саме це, що людина відправила, ми ставимо посилку військовому, пакуємо її, клеїмо спеціальним скотчем, що теж помітний, і хлопці потім з ним фотографуються. Людина, яка нам допомогла і привезла нам ці речі, вона бачить, що воно дійшло до бійця. Саме основне, ми хочемо відчувати якусь віддачу від людей і просимо тих глядачів, які дивляться це відео, підписатися на наші соцмережі. Просимо долучитися, лайкати, підвищувати активність, щоб ми могли закривати більше зборів, допомагати нашим військовим. Не вистачає нічого, потрібно все. Потрібна форма, велика потреба в їжі, велика потреба в засоби медичного призначення. Особливо ми увагу робимо на тактичну медицину. Нам потрібні турнікети, ізраїльські бандажі, оклюзійні наліпки. Тактична медицина. Саме на неї ми завжди збираємо кошти. От ми зараз будемо закупляти приблизно 50 турнікетів Січ. Нам вдалося вже зібрати кошти за цей час. Відзвітуємо, що ми їх купили, і оголосимо новий збір на ці ж самі турнікети, тому що нам їх хватить приблизно десь на півтора тижні, можливо, на тиждень. Ми зараз їдемо на пошту, але по дорозі ми ще заїдемо до родичів військовослужбовців, заберемо ще додатково одну коробку, також відправимо.
Така, можливо, конкретно велика.
Нічого не дає. І чим далі, тим, чесно, гірше себе почуваю. Ну, похудав на 10 кілограм, по здоров'ю проблеми, заробітку ноль. Та якби, ну, просто емоційно себе відчуваю краще через те, що займаюся волонтерством. Так, ноль. Нічого з плюсу мені воно не дає. Кажу, ми хочемо зробити таке, скласти список по їжі, по засобам медичного призначення, ну і по одягу, що нам можна приносити для військових. Тому що реально ми бачимо, що ми не можемо покрити всі потреби. У нас всі, хто звертається від військових, незалежно, чи вони з Калуша, чи вони не з Калуша, ми стараємося їм допомогти, але коли запит приходить від бригади на 100 чоловік, ми ніяк не можемо його закрити.